Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Сьогодні шосте відео, обзор колоди Мадам Ленорман. Для тих, хто ще не дивився мої попередні відео, скажу, що я знімаю ці відео для тих, хто хоче зробити колоду карт Мадам Ленорман своїм порадником, своїм другом і для того, щоб користуватися цими картами в повсякденному житті для себе, тільки для своїх цілей. Для того, щоб краще якось зрозуміти ту чи іншу ситуацію, для того, щоб задати питання, якщо важко в чомусь зорієнтуватися, і отримати відповідь. Карти – це дуже гарний порадник. Так як я вважаю, що для своїх особистих цілей краще користуватися і проще, і швидше зрозуміти карти Мадам Ленорман, тому я з цього і почала. Якщо комусь буде цікаво для особистого користування вивчити традиційну колоду карт, я, будь ласка, зніму відео про Райдера Уейта Сміта карти. І так, <clears throat> продовжимо. Продовжимо. Сьогодні в нас з 31 по 36 карти. Тут я собі приготую карти для того, щоб показувати вам можливі комбінації. <clears throat> І так, карта номер 31. Карта номер 31. Карта Сонце. Так як ми поки що не пов'язуємо, ми тільки вчимося і не пов'язуємо карти Мадам Ленорман із циганською колодою, з гральними картами, то я показую і розказую тільки зображення, про зображення іменно на карті. Із гральними картами не пов'язуємо. Нагадую, це буде пізніше. Спочатку ви маєте навчитися читати картинки, зображення, а потім уже пов'язувати з гральними, аби тлумачити набагато глибше і розуміти набагато краще. Якщо буде цікаво, будемо знімати відео. Так, карта Сонце. Ми бачимо поле з квітами, бачимо сонце, дорога така степова, польова дорога, да, йде. Тобто ми вже розуміємо, що карта позитивна. Сама по собі карта несе позитив. Що ж означає карта Сонця? Перш за все, це удача, щастя, а також фінанси. Тут я маю зачепити сімерочку бубнову. Чому? Тому що саме бубни означають гроші. Ну, говорять про фінансовий стан людини, на яку витягують карти. То тут я вже маю вам просто вже хочеш не хочеш, а маю пов'язати. Сонце, перш за все, говорить про фінансовий успіх, про фінансову удачу. Якщо ж про фінанси ви зараз не цікавитесь, а просто дивитесь, що вам сьогодні принесе день, то якщо вийшла карта Сонце, ви вже для себе розумієте, що все буде добре. Якщо, наприклад, випала поряд, якщо ви достаєте, витягуєте з колоди допоміжні карти, і вам вийшла карта книжка, то тоді ви ж таки понімаєте, розумієте, вибачте, <laughs> в мене суржик – це моє друге. То ви вже розумієте, що відкриється для вас, проясниться якась ситуація. Тобто щось для вас невідомо. От бачите, книжка закрита, і ви не можете в неї подивитись, вона закрита наглухо. А тут вийшла карта Сонця, ви розумієте прояснення ситуації. Да? Так же само, якщо якась новина. Ви чекаєте якусь новину, нарешті її дочекаєтесь. Якщо, наприклад, карта Хмари вам попала, то у вас буде якась новина, яку ви чекаєте, да? Але, на жаль, вона буде не така приємна, як би вам хотілося. Тобто карта сама по собі позитивна, ну, звісно, її можна омрачити якимись грустними картами, але все-таки не настільки, щоб вона стала аж зовсім негативна. Наприклад, які негативні карти ми знаємо? Ми знаємо карту Коса. Карта сама по собі говорить про завершення якогось періоду, про сварку, про якийсь невдалий період, наприклад, миші, втрати, да, борги. Якщо ось вас, наприклад, ви витягли сонце, допоміжні карти випали, миші і коса, ви для себе вже розумієте, що є у вас якісь втрати, але ви з ними справитесь і цей період закінчиться. Тобто ці втрати, які були у вас накануні, це вже будуть останні втрати. Тобто з сьогоднішнього дня у вас вже починається роз'яснення, вже таке просвітлення, да? Вже виходить сонце і все буде хорошо. І оця дорога, вона вже символізує, дивіться, дорога, бачите, а потім іде сонце. І ми вже розуміємо, що ця дорога символізує як путь до такого, до світлого, теплого, чогось приємного, радісного. Тобто ця карта, якщо є карти, які можна омрачити негативними картами, то тут, навпаки, карта Сонця, вона смягчає негативні карти, які ви витягуєте вже після цієї карти. Зрозуміли? Зрозуміли. Якщо комусь щось не зрозуміло, то питайте, буду розповідати. Так, наступна карта – місяць, луна, ніч. Хто як називає? Ну, правильно, звісно, луна. Карта номер 32.
Ми бачимо небо, бачимо як повний місяць, так і молодий місяць. І бачимо темінь, лунна дорожка, синє небо. В принципі, карта сама по собі, можна сказати, нейтральна. Вона тільки в совокупності, в парі, в тандемі з якимись картами вже починає грати якусь таку важливу роль. Що ж вона сама по собі означає? Карта місяць – це ваші сумніви, ваші страхи, ви щось боїтеся, ви вагаєтесь в прийнятті якогось рішення. І це, звісно ж, якщо карта Сонця – це таке, як я сказала, прояснення, просвітлення, то карта місяць – це таке, як затемнення. Тобто ви почали в чомусь путатися, сумніватися. Якщо до цього у вас все було хорошо, чисто, ясно і прозоро в житті або в якійсь ситуації, то тут уже у вас почались якісь сомнення. Ну, от, наприклад, все було хорошо, да? Любов, все хорошо, і тут луна, і тут сварка. Карта пльотка або карта мітла, хто як, кому як зручно. Уже ми розуміємо, що вже якісь сомнення, почалися сварки. Тобто карта нейтральна, її суть, взагалі смисл, от інформація, яку вона несе, залежить від того, які карти допоміжні вам випадуть разом із картою місяць. Наприклад, якщо карта лист, да, і карта будинок, карта дом, ви вже розумієте, що буде якась новость, якесь ізвістіє, і це ізвістіє прийде в ваш дом, і воно не дуже вас порадує. Або, наприклад, прийде ізвістіє із дома, понімаєте? І воно не дуже вас порадує. Тобто якісь новості про ваш дом. Якщо ви на той період, коли ви витягуєте карти, знаходитесь не в своєму домі, десь у від'їзді, то ви вже розумієте, що це буде якась звістка про ваш дім. І не дуже приємно. Тут уже якісь сомнення у вас почнуться, або прийде звістка, якої ви боїтеся, наприклад. От якщо хтось хворіє і ви чекаєте неприємну звістку, ну як, не чекаєте в прямому сенсі, а просто боїтеся цієї звістки, да? Розумієте, про що я? Це в кожного в нас в житті було або буде. От, всі через це проходять. То ви вже розумієте, що буде таке ізвістя неприятне із вашого дому. Так, тобто, зрозуміли, коли витягуєте карту Луна, треба обов'язково обов'язково витягувати з колоди ще одну карту, аби розуміти, що ж тут саме, сумніви, страхи чи просто якась ситуація буде для вас незрозумілою на сьогоднішній день. Далі, карта номер 33. 33. Карта ключ. Ми бачимо на ній за ключом на задньому плані приоткриті двері, при відкриті. І такі, як полумрак.
Що ж сама по собі означає карта ключ? Це удача. Двері приоткриті, ви вже розумієте, що це вихід із якоїсь ситуації, тобто вам улибнеться удача, посміхнеться, і ви вийдете з якоїсь ситуації. Тобто це вже знову ж таки, от як карта коса, закінчення якогось періоду, початок нового, яким він буде, невідомо, отак і тут. Но тут, коли карта ключ, ми розуміємо, що наступний період, коли ви вийдете через ці двері, цей період буде благоприятний для вас. А ще ця карта означає розкриття якоїсь таємниці, тобто ви підберете нарешті до когось або до чогось ключик, і вам щось стане понятно. І от дивіться, опять же таки проглядається закономірність, послідовність, як я вам казала. Саме останнє відео у нас буде сьоме. Це про всі карти і послідовність. Я вам покажу, розкажу, як проглядається чітко от одна за одною карти, і вони несуть собі смисл. Коли ви почнете, от хто купить колоду і розложите її вдома з першого по 36 карти, да, то ви зрозумієте, що є послідовність. От хто дивиться мене вже не перше відео, той зараз зрозуміє. Дивіться, сонце, прояснення ситуації, луна, затемнення, вже ваше сомнення, тобто все було понятно, ви почали сумніватися, а в 33-й карті в наступній що? Ви підібрали ключик, сомнення відпали, вам все понятно, ви знаєте, як вийти з цієї ситуації. Бачите? Тобто карти, от зображення, значення їх, вони мають певну послідовність. Вони не просто так от придумала собі Ленорман зображення, намалювала і пронумерувала. Ні, є послідовність. Чому так? Про це буде окреме відео. Так, і що ж у нас? Наприклад, карта обручка поряд у нас і карта вершник, всадник. У вас буде з кимсь зустріч, наконец-то виясниться те, що ви давно хотіли вияснити, проясниться якась ситуація, або буде зустріч ділова, наприклад, і вона буде вдала. І цей союз, або якийсь договор ви підпишете, контракт, або це шлюб, наприклад, з якимсь чоловіком, він зробить вам пропозицію руки та серця. Тобто це все на, я вже казала, довготривало. Якщо обручка, це не завжди означає весілля чи заручини, це ще означає довготривалість, надійність. Тому що в обручки нема кінця І нема початку. От, вона кругла, безкінечна. Тому це як символ безкінечності, довготривалості, надійності. От. І якщо поряд з ключем випадає обручка, це хороший знак. Наприклад, якщо отак ви бачите, то просто у вас буде якась дорога, тому що вершник — це ще дорога в нас означає. У вас якась дорога, от, і ви гарно проведете час, і вам щось стане понятно. От, наприклад, ви зустрінетеся з друзями, проведете гарний час і зрозумієте щось про якусь людину. От ви раніше і не розуміли, а тут проведете час і зрозумієте. Наприклад, якщо ось так, ви бачите таку комбінацію, та, ой, <laughs> вибачте, такий триплет. Не постелила сьогодні ковричок свій тарошний, бачите, і скользить. Хотіла, щоб вам на такому біжевому лучше було видно картинки. Якщо ви бачите розвілку, карта вибора, ви вже знаєте, потім ключ і клевер, то вам прийдеться зробити вибір. І на основі того, що ви щось зрозумієте, правильно зробите вибір, і буде вам удача, буде вам щастя. Тобто вихід із певної ситуації нарешті сьогодні вже случиться. Тобто, якщо ви не знали, як поступити, тянули, тянули время, то сьогодні, наконец-то, все розрішиться. І розрішиться це в вашу пользу, тому що карта Клевер сама по собі дуже позитивна карта. Так, 33-ю карту ми розглянули. Наступна карта 34. Рибки. Ну, рибки та й рибки. Да? Що ми бачимо? Дно океана, море, може, це якийсь акваріум, <laughs> плавають рибки, дно морське, голубий колір ми бачимо, десь там зверху пробивається сонячне світло. Карта риби. Знову ж таки, удача. Но це і риск. Ця карта може означати, я вам розкажу чому. Це багатство, подарунки. Тобто, сама по собі карта рибки, ну, така трошки, можна сказати, якби незрозуміла. Ну, от витягли ви карту рибки, можете нічого більше не доставати. Якщо у вас сьогодні намічається якесь свідання, або у вас день народження, або 8 марта, то понятно, що ви отримаєте якийсь подарунок. І можете більш ніякі карти, в принципі, не витягувати. Но якщо ви собираєтесь просто на роботу і випала карта рибки, да, стоїть гадальщиця, да, <laughs> домашня, і думає: ну, удача в мене, мабуть, сьогодні буде, а може, риск, боже, може, гроші на мене якісь зваляться. Тобто, як же лучше трактувати цю карту? Знову ж таки, в залежності від того, які карти поряд. Наприклад, карта башня І карта дитина. Башня — це ми знаємо ціль, яку ми собі поставили. Це карта башня. І довіра. Тобто ціль, яку ви собі поставили, до якої ви йдете, якась ваша мета або мрія, буде вам удача, просто довіряйте собі, так як мова йде про вас. Ви не дивитесь на когось, дивитесь про себе. Довіряйте собі, і у вас все вийде. За довіру до себе, за віру в себе, жизнь вас наградить, і у вас все вийде. Тобто тут все просто, в залежності від того, які поряд карти. Якщо поряд карта криси, ми вже знаємо, і, наприклад, карта змія. Як тоді ми трактуємо? Звісно же, ми ризикуємо щось втратити. Тобто те, що ми сьогодні запланували, так розверну, те, що ми сьогодні запланували, ви ризикуєте. Тобто лучше цього не робити, тому що жде якась подстава, будете ви про це жаліти. Якщо випав такий триплет, нічого на сьогодні не плануйте. А якщо запланували, відмініть краще на завтра. Тому що ви зробите те, що ви хотіли зробити, але ви ризикуєте, ви вже знаєте, що це буде ризиковано, і ви щось втратите. В будь-якому випадку будете в програші. Якщо, наприклад, ось так, карта гроб, навіть на українській мові, от коли карти Мадам Ленорман не написано домовина, все одно гроб, щоб ви розуміли, і не труна, а гроб. Не знаю, чого так. Хто буде купляти колоду на українській мові, от звернете увагу. Може, на якійсь новій десь переробить хтось, але все одно гроб. Ну, не суть. Якщо ви бачите миші перед собою, рибки і гроб. Що це значить? Це значить, що для того, щоб щось отримати, треба щось потеряти. І ця потеря вас не мине все одно. Ви все одно щось потеряєте, але це для вас буде удача. Ви потеряєте те, що вам не потрібно. Тому що так як карта гроб означає перехід у якийсь новий етап у вашому житті, от, то ви вже розумієте, що ви щось потеряли або потеряєте сьогодні, але все буде хорошо і ви йдете в новий етап з чистою душою і чистим серцем. Тобто нічого страшного не произойде. Тобто, зрозуміли, в залежності від того, які карти. Ну і, звісно ж, бувають, навіть в мене, як люди звертаються і на стрімах, отак буває. Ну тут уже понятно. Любимый преподнесе вам в подарок обручку і попросить руки та серця. Ну, то есть тут уже якби все понятно. Если мужчина, то понятно, що подарок якийсь преподнесе. Встреча приятна, і подарок буде вам, подарунок. Тобто тут уже В залежності від того, які поряд карти. Ну, карта сама по собі такого дуже великого смислу не несе. Треба дивитися, які карти поряд. Далі. Ну, це якщо не пов'язувати із гадальними картами, з гральними. Далі, карта номер 35. Якір. Знову ж таки бачимо море, чайки, там лодка на другому плані, на задньому плані. Небо таке, наче захмарене, пробивається сонце, може, це такий вже післяобідній час, і якір на березі. Це стабільність, це безпека, безопасність ваша. Но і в то же время ця карта означає паузу. Якір, от для чого використовується якір в житті? Корабель приходить до причалу, і щоб він нікуди не втік, моряки відцепляють цеп, да, і якір на дно лягає, і корабль стоїть. До тих пір, доки моряки то якір знов не піднімуть, і корабль від берега буде відходити. І отут ми вже розуміємо, що означає карта якір. Наприклад, якщо у вас сьогодні вирішується якийсь фінансовий вопрос, поки стає на паузу. Якщо ви чекаєте надходження якихось коштів, сьогодні їх не буде. І якщо тут зачепить трошки, хоча б чуть-чуть, показати вам, що тут пікова дев'ятка, то це якісь неприятності. Тобто стабільність цих неприємностей, неприятна стабільність, скажімо так, така якась нехороша полоса в вашому житті сьогодні ще поки що не закінчиться. На жаль. Карта якір, не можу сказати, що вона негативна чи позитивна, але вона несе в собі якийсь сенс. Наприклад, якщо ви поряд із картою, отак, наприклад, карта зірки і карта дорога, а корабль — це в нас дальня дорога, то такий триплет ви можете трактувати так. Я про щось мрію вже дуже давно, і ніяк ця моя мрія не збудеться. І збудеться вона ще не скоро, тому що корабль – це не тільки дальня дорога, а це ще дуже такий довгий відрізок часу, довготривалий відрізок часу. Тобто є мечта, але поки що їй збитися не судьба поки що. Далі, якщо, наприклад, карта дом, будинок, да, і карта серце, то у вашому будинку, у вашому домі, в вашій сім'ї царить любов та щастя і тиша, і стабільність. От і хорошо. Щастя любить тишу, от хай воно собі так і буде. І надалі. Все, не будемо теребити судьбу, життя і свої нерви. Більш ніякі карти не достаємо, і все хорошо, заспокоїмось. Тобто, от в залежності від того, які поряд карти. Ну, от взагалі, скільки я розкладів роблю, у мене При персональних зверненнях класичне таро Райдера Уейта – це в мене основна колода, а карти Ленорман як допоміжні я достаю, щоб гості, я називаю людей, які до мене звертаються, не клієнти, а гості, щоб гості бачили, що от як підтвердження. Якщо вже й друга карта підтверджує якийсь факт, то він уже неізбіжний. Так от, скільки я достаю допоміжні карти, якір випадає дуже-дуже рідко. Я не знаю чому, 36 карт в колоді, а якір він завжди якось десь плутається, десь там він ховається і він рідко попадає взагалі в руки. Не знаю, чому так, чому така магія. Так, далі остання карта в класичній колоді Мадам Ленорман, бо їх 36. Хоча є колоди, де більше карт, розкажу потім. Остання карта – карта Хрест. Що про нього скажеш? Ми бачимо вікно арочне, таке як в церкві, да? І хрест. Нічого такого особливого. Остання карта, що вона означає? Це якесь випробовування, іспитання судьбою, жизнью, це якісь труднощі. Це мова йде про віруючу людину, яка вірить в долю, яка вірить в те, що вона несе свій хрест. І ще ця карта означає, що ті події, які зараз з вами відбуваються, вони судьбоносні. Обминути їх, проминути, об'їхати конем неможливо. Вони все рівно повинні статися. Хотіли би цього чи не хотіли. От, наприклад, якщо поряд попаде карта «Корабль», давайте так, щоб вам було гарно видно, карта «Корабль» і карта «Чоловік», то, можливо, такий триплет може попастись жінці, дівчині, яка переписується на відстані з чоловіком, познайомилася з ним в інтернеті на якомусь сайті. І от судьбоносна, це знайомство судьбоносне, і доля їм бути разом. Отак може бути. До речі, сьогодні в мене був персональний розклад, і от попала така комбінація. Так, якщо, наприклад, от, удача карта, от, і карта гніздо або лелеки, цей триплет можна трактувати так. Тут удача в нас фінансова йде, все рівно я трошки пов'язую із гральними картами. І ви вилітаєте з гнізда. Тобто цей триплет означає, що ви збираєтесь десь поїхати на якісь заробітки, можливо, за кордон, і ви вже це спланували, і це відбудеться, ви поїдете, і все буде хорошо. Ви повинні пройти цей шлях. Це ваш шлях, і ви його пройдете. Поняли? Якщо, наприклад, хочу показати вам карта вибору, карта розвілка, да? І, наприклад, ну, хай буде карта дерево, то тоді такий триплет буде означати, що ви мусите зробити вибір. Мусите зробити вибір, і вас вистачить для цього і розуму, і здоров'я, і навичок, і знань, всього-всього вам вистачає. Тобто ви могуче дерево, і ви повинні зробити вибір, і як би ви його не зробили, він буде правильним, тому що цей вибір зробили ви. І саме тому він буде правильним. І все рівно судьба вас підштовхне до того вибору, який ви повинні зробити. І цей шлях ви повинні пройти, бо, повторюсь, це ваш шлях, а не когось іншого. Так що карта Хрест, вона така судьбоносна, не скажу, що вона погана. Це така завершаюча карта. Вона завершає колоду, завершує, вибачте, історію мадам Ленорман. Класична колода 36 карт. В наступному відео я вам покажу і розкажу цю закономірність з першої по 36 ми з вами роздивимось. І покажу іще деякі триплети. Підготую такі цікаві триплети, ну, зарані, щоб вам не от зараз відео, коли я вам розказую, то я вам так швиденько зображаю, які карти покласти поряд. А так я вам підготую якісь цікаві триплети, або які часто трапляються в розкладах, щоб ви розуміли. Якщо цікаво буде вам, як я пов'язую класичну колоду Райдера Уейта і Ленорман, пишіть в коментарях свої побажання, буду знімати відео про комбінацію двох колод. Мені, ну, я це практикую, мені це дуже подобається. Я ні в кого такого не бачила, ну я ж не дивлюся тарошні сайти, да? Ну, може, в когось є. Я не буду затверджувати, що я одна така прям изобретательниця. Ні, звісно. Ну, от мені подобається пов'язувати. Просто для цього в мене є отака колода поменше, а є іще менша колода. До речі, в цій колоді 47 карт, плюс 11. Якщо цікаво, можу ці 11 карт відібрати і зняти окреме відео, хто купить іменно таку колоду, щоб ви розуміли. Там є кубик, є, ну, гральні кубики там є, є карта маска, карта мост. Ну, такі цікаві є карти. Ще плюс 11 карт. От, кому цікаво, зніму. Ну, от і все. Ми з вами роздивилися класичну колоду. Ось вам ще раз її показую. Буду вдячна вам за лайки, за коментарі, за підписки і за відгуки, за чесні відгуки. Вказуйте на мої помилки, <laughs> буду їх виправляти. Тому що я ще той блогер.
Хто бажає отримати особистий розклад, якісь питання, до речі, у мене можна отримати відповідь на одне питання. Хто, ну, кому, наприклад, не потрібно повний розклад, можете отримати відповідь на одне якесь питання, яке вас цікавить, і ви хочете зорієнтуватися, наскільки я вам підходжу як таролог, тому що кожен, хто полюбляє карти Таро, і хто звертається до тарологів за допомогою, обирає собі одного таролога і постійно з ним уже контактує. От. Тому, хто хоче зорієнтуватися, чи я вам підходжу, будь ласка, пишіть мені в особисті, Viber, Telegram, я номер напишу в описі під цим відео. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і зробіть колоду своїм порадником.